Огляд 10-дюймового бомбера на рамі Manta 10. На цій рамі я переважно складаю дрони на цифрових відеосистемах. Цього разу також її використав. Мені подобається ця рама. Звісно, вона дорожча за інші рами, такі як XL V6, V7 чи Mark 4 V2. Але мені здається, для трошки дорожчих дронів на цифрі така рама має сенс, вона дуже якісна, в принципі, мені подобається. Отже, тут відеосистема від Walksnail Avatar GT Kit 2-ватний. Вона така досить об'ємна, але тут, в принципі, так влазить добре на цю раму. Ось, тому, якщо ставити знову ж таки наперед, тобто варіативність тут трошки менша, ніж в DJI, тому що для Walksnail, наприклад, я не бачив дуже довгих цих кабелів для камери. Можливо, їх можна знайти, але, здається, більше 20 чи 25 сантиметрів я не знаходив. Якщо ми використовуємо схожу поворотну систему і ставимо, і хочемо поставити цей відеопередавач позаду, то мені здається, що потрібно тут 30 см, щоб був цей кабель між камерою і відеосистемою. Тому ми ставимо в даному випадку наперед. Ось, і відповідно у нас з'являються такі довгі піктейли. Ось вони тут проходять поверху до антен. Ну, дві антени лівої поляризації. Ось, Cherry від Rush FPV. Ну, в принципі, все як потрібно. Ну, тут це такий вибір, куди ставити, чи біля камери впереді цей цифровий відеопередач, чи позаду. Звісно, багато критики буде через те, що довгі піктейли. Ну, але це, в принципі, таке з самих простіших рішень, тому що рішення заміни цього кабелю, ну, воно трошки складніше. Для Walksnail, принаймні, я не бачив достатньої довжини, щоб задовільняла саме таку систему для поворотної камери, тому що Ну, довжина тут потрібно 30, якщо є 25, то потрібно, щоб ця поворотна система була меншою. Ось, але перевага, наприклад, довгої такої поворотної системи з таким виносом у тому, що якщо у вас прикріплений снаряд, він менш ймовірніше він буде перекривати момент, коли камера повернута вниз. Ось. Ну, а все решта, в принципі, так само, як і якщо ви використовуєте DJI. Тільки те, що специфіка Walksnail в тому, що ми паяємо, тут є 4 виходи, плюс-мінус, плюс я паяю на 9 вольт.
Переглянувши інструкції, все-таки перепаяв живлення з 9 вольт на бат, адже в інструкції вказано, що вхідна напруга має бути від 11,1 вольт до 25,2 вольти. До цього використовував слабший відеопередавач від Walksnail, там живлення було від 6 вольт, але все-таки потрібно, звісно, використовувати спочатку інструкцію і відповідно до інструкції живити відеопередавач. Отже, якщо паяти на бат, як я, то при цьому ми можемо використовувати для цього дрона батареї від 3S до 6S. Наприклад, 8S буде уже забагато. Тому, мабуть, ідеальнішим рішенням все-таки буде використання додаткового БЕК, який забезпечує 12 вольт там, зі струмом до 3 ампер. Даний відеопередавач споживає там максимум до 1 ампера. Тому таке рішення, мабуть, було би все-таки кращим.
Ну і тут встановлена система скиду від kazhansky. Ось я її запаяв до LED. В принципі, мені було зручно так її запаяти до 5 вольт сюди. Саме я не хотів паяти 5 вольт на кути, чи я не хотів паяти на 4,5 вольт, я хотів на 5 вольт, тому тут було 5 вольт, я їх використав, і поруч було LED. Ну, тому <clears throat> керування скидом на LED. Ну, такий зауважу нюанс, що керування сервоприводом йде на М7. Ось, а мені здається, що, наприклад, М7 і LED конфліктують по таймерах, тому <clears throat> якщо використовувати LED, то, наприклад, ні, М5 і LED конфліктують. Тобто ми не можемо використати, принаймні в мене не вийшло використати М5 і LED, тому мені довелося запаяти керування серво на М7, і при цьому все працює. Ось. Зараз попробую встановити кришку, ніжки, от, і перевірити, чи він працює.
Так, встановив верхню кришку, а звісно, встановив її догори ногами. Спочатку наклеїв ці резинки, а потім вже побачив. Ну, насправді це не принципово, це роз'єми, якщо встановлювати комплектний XT90 вихід сюди. Ну, ми таким не користуємося, тому нам це все рівно. Отже, кришка встановлена, ніжки теж встановив. Ось, і попробую підключити. А також пульт готовий вже. Дрон раніше був забінджений, тому має відразу з'єднатися з пультом. Так. Біпер працює. Ось. Далі перевіряємо. Камера працює, повертається. І скид. Скид теж відкрився. Чудово. Ну і мотори. Мотори крутяться, камера повертається, скид працює. Отже, дрон майже готовий до тестування. Потрібно встановити пропелери і поїхати його облітати. Так, що хотів ще показати? Ну, на рахунок цього скиду, kazhansky. Ось, так він виглядає. В принципі, скажу так, що мені було досить зручно, його досить легко встановлювати на стяжки. Але я тут там, мабуть, ще трошки товстіші стяжки згодом. Але думаю, для 3 кг, а якщо гарно затягнути, то воно вистачає запасом. Тобто кріпити його, мабуть, найпростіше в порівнянні, наприклад, з такими шершнями, де там на гвинти потрібно закручувати, тут просто можна стяжками його прикріпити до дрона, що, в принципі, я думаю, що якщо такі дрони використовують там вагу до 3 кг, це достатньо міцно. Ось, це одне. Друге, це те, що тут досить зручно можна затягнути боєприпас. Зараз я, наприклад, ще раз його включу, щоб можна було запхати знову цей шлейф. Тут стоїть on-hold, тому він завжди закритий по замовчуванню.
Так, зараз я попробую так. Ага. Ось я закрив. Зараз, якщо я виключив, воно тримається міцно. Ось, і якщо я знову включу, воно далі тримається міцно. Це важливо, щоб при підключенні, включенні воно не від'єднувалося. Це потрібно зайти в Fail-Safe, там є можливість на AUX засетати якесь конкретне значення, і тоді воно буде завжди його приймати, поки не отримає інше значення від пульта. Тобто тут і важливо, щоб пульт, коли приєднався, відразу не кинув інше значення, тоді відкриється ця система скиду. Отже, тут досить зручно затягувати. Ось так. Якщо в нас там якийсь, ну, боєприпас, ну, може не батарея, ну будь-що, там можна запхати. Ось. Затягнути досить легко. Цим зажати. От. І все. Єдине, що така штука виглядає, що торчить, але на це теж є рішення. Тут є така штучка, в яку можна її пропхати. Ось. Якщо її так пропхати, то вона буде завжди внизу. От. Тому, в принципі, військові, яким я надсилатиму цей дрон, користуються такими системами скиду теж, тому думаю, що їм це повністю підійде.
Також хотів додати декілька слів, що стосується налаштування FPV-дрона з Walksnail в Betaflight, а також по прошивці Walksnail, як прошити сам відеопередавач. Отже, в Betaflight для налаштування потрібно перейти в Ports, і відповідно до якого UART ви припаяли Walksnail VTX, тут потрібно вибрати Configuration MSP, а також в периферіях вибрати VTX MSP плюс Display Port. Також для цього можна використати пресет. Є такий пресет OSD for FPV. Тут ви можете вибрати UART, наприклад, перший. Ось, можете подивитися команду в CLI, яка буде згенерована, можете використати її, додавши до свого пресета, можете просто нажати Pick, Save and Reboot і, відповідно,
MSP конфігурація додасться до UART 1. Ну, з UART 4 вона не вимкнулася автоматично. Ну, ми можемо тут вимкнути вручну. Ось, ну, я саме використовував UART 1. Також, що стосується прошивки самого VTX, для цього потрібно використати SD-картку. На SD-картку завантажити відповідний ISO файл, який і прошиє VTX. Цей ISO файл можна знайти, наприклад, ну, є два джерела, які я використовував. Це Walksnail App. Тут можна вибрати останню версію. І тут є downloads для VTX, для окулярів, для WRX. Ось, нас цікавить саме VTX. Клікаємо, скачуємо і після цього перекидаємо файл на SD-картку. До SD-картки бажано приклеїти невеличкий скотч, щоб її легше можна було витягнути з самого VTX. Також є другий сайт, який я також рекомендую, мабуть, навіть більше, Caddx FPV. І тут є вкладка Support, Download. І в вкладці Download Center ми можемо знайти багато менюалів в першу чергу, а також можливість скачати firmware, скачати програмне забезпечення. Ось для Avatar нам потрібно це. І тут можна буде знайти теж відповідний ISO файл. Нас цікавить Avatar Sky. Там назва файла буде Avatar Sky, номер версії. І саме з такою назвою файла його потрібно перекинути на SD-картку. Він не має бути перейменований, не має бути в кінці додана в дужках одиничка чи двійка і так далі. Тобто важливо зберегти саме ту назву, яка у вас буде скачена. Також рекомендую переглянути Walksnail User Manual, тобто Guide, і в нашому випадку це Avatar GT Kit Manual. Можемо зараз пролистати кілька сторінок. Так. Отже, тут в нас на відеопередавачі є місце, куди ми можемо запихати SD-картку. Тут позначено 6 microSD card слот. Також є кнопка, яка використовується для біндінгу, а також для запуску прошивки. 7 – це LED-лампочка, індикатор, яка буде показувати, чи VTX в стані біндінгу, чи в стані прошивки. Ось, також тут описано, як його підключати цей VTX. Я, знову ж таки, там відео виправив, і на початку я припаяв саме до 9 вольт виходу на польотнику, і суть в тому, що з ним він також буде працювати, але я думаю, що якщо батарея максимально заряджена, то він може працювати і навіть від 9 вольт, але якщо буде просідати, то, можливо, і відео буде зникати. Тому дуже важливо насправді, мені здається, припаяти до 12 вольт або більше. На SpeedyBee VTX, який я використовував, я припаяв до BAT, який дає 25,2 вольти максимум, якщо батарея повністю заряджена. Ось. Далі тут є описано, як збіндити VTX до окулярів. Тоже, в принципі, просто на окулярах натискається кнопка для біндінгу, і так само на відеопередавачі. Ось. Ну, тобто, можна детально з цим ознайомитися, але, в принципі, воно досить просто. Ось по прошивці тут є опис, що потрібно вибрати цей аватар Sky Image файл. Image чи ISO, я не пам'ятаю. Отже, цей файл ми закидуємо, щоб він, головне, щоб він був без змін в імені. Ось, після цього потрібно нажати та тримати кнопку на VTX, оцю, яка біля SD-слота, близько 8 секунд, але насправді я першого разу тримав, мабуть, 8 секунд, він в мене не прошився, там треба довше тримати. Треба чекати ось цього індикатора, коли він перестає мигати. Ось. Ну, тут детальніше описаний цей процес. Я всього два рази саме пройшов цей Walksnail, тобто першого разу я не достатньо довго тримав, він не прошився, потім довше тримав і воно прошилось, тому я думаю, що якщо слідувати
опису, то у вас вийде, якщо не з першої, то з другої спроби так точно. Ось, і тут опис по UART, як конфігурувати, те, що ми говорили, що потрібно вибрати Configuration MSP. Ось, а про периферії тут не написано. Периферії це для. А, написано нижче. Ось, для версії Betaflight 4 і 4, а також вище потрібно ще вибирати ці периферії. MSP плюс DisplayPort. Я наскільки розумію, можливо, це для OSD. Ось тут вказано. Так що документація є, і, в принципі, рекомендую її переглянути, зайвим це не буде. Ось. Ну, в принципі, на цьому все по цьому відео. Ну, таке досить загальне, детальнішу інформацію, думаю, ви можете шукати і в документаціях, і ще на інших ресурсах.